Познайомити молодь із військовою освітою. Цим сьогодні займалися в середмісті Івано-Франківська. Як усе виглядало, бачила наша Тетяна Дадак.
У центрі міста хлопці та дівчата у формі розповідають перехожим, як це бути курсантами військового університету.
Це класно, бо ти підходиш, дізнаєшся деталі і вже маєш якусь базову інформацію, щоб дізнатися, ну, чи ти того хочеш.
До інформаційного намету підходить Дмитро. Розповідає, свого часу планував вступати до військового університету, але підвело здоров'я.
Я думаю, ну якщо отак будуть палатки, а не те, що там ТЦКшники там зупиняють, і так люди будуть тягнутися, тому що, ну, цього не бояться і цікавляться.
Андрій навчається на третьому курсі факультету радіотехнічних військ протиповітряної оборони. Каже, обрав цей напрямок за порадою батьків, які також військові.
Плюси навчання, наприклад, воно є безкоштовним. Є можливість проходити практику за кордоном.
Катерина ще зі шкільної парти знала, буде військовою. Зараз вона уже на магістратурі.
Для мене саме важливе – це саме дисципліна, розвиток, знання англійської мови і, в принципі, самовдосконалювати себе. Для мене немає нічого такого страшного або щось, я чогось боюсь, чогось переживаю. Я на цьому навчаюсь, тому я зможу опанувати все, що пов'язано з моєю професією.
Промоцію організував Харківський виш. Більшість його випускників сьогодні захищають небо над Україною.
Іде війна технологій. А це ми вивчаємо фахівців сучасним технологіям, які приміняються на полі бою.
У військові університети можуть вступати цивільні від 17 до 30 років. Спершу потрібно звернутися до ТЦК, пройти військову лікарську комісію та зібрати необхідні документи.
В Україні є безліч інших військових навчальних закладів та закладів, які надають військово-професійну освіту, де можна здобути дуже багато різних спеціальностей та навичків для майбутніх офіцерів. Ми проводимо військово-професійне інформування серед молоді і серед випускників шкіл, коледжів, ліцеїв. Заяви можна подавати до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки по місцю проживання хоч від сьогоднішнього дня.
Виїзні інформаційні кампанії проходитимуть у різних містах області, аби розповісти про спеціальності та перспективи служби для молоді.